Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про книги, але не просто про книги, а про українські історії, які стають бестселерами. Ось вам яскравий приклад. Книга львів'янки Людмили Калабухи «Зробіть навпаки. Життя і продажі до і під час війни» увійшла до п'ятірки найкращих книг України і зараз презентується в Японії на Tokyo Writes Meeting. То дуже почесна подія. Уперше Україна має там окремий стенд, і це означає, що наші автори виходять на ринки навіть Японії, Китаю, Південної Кореї і навіть Тайваню. І сьогодні, звісно, що ми будемо спілкуватися з авторкою трьох національних бестселерів, бізнес-тренеркою номер 1, експерткою «Дія Бізнес», це Людмила Калабуха. Вітаю, Люд.
Вітаю, друзі!
Слухай, я так спостерігаю, як багато людей сьогодні відчувають, що є та наче історія, якою вони хотіли поділитися, так? Але а як почати? А чи я того вартий? От я пропоную зараз в нашій розмові це все зрозуміти поступово, але спершу ми маємо дізнатися, як ти прийшла до того, щоб стати письменницею.
Ой, друзі, це така історія, знаєте, є в будь-якій історії офіційна версія, знаєте, така американська мрія, а є правда. І сьогодні я вам розкажу і одну, і другу. Так? Ну, почнемо з американської мрії.
Окей.
Я 20 років була підприємцем і займалася ювелірним бізнесом. І ось в один прекрасний момент мої клієнти почали мене просити: Людмила, навчи наших продавців, навчи наші команди продавати так, як ти. І я вирішила, ну, ринок потребує моїх послуг. І я вирішила змінити професію і стати бізнес-тренеркою. І ось я стала дуже потужною бізнес-тренеркою, але локальною. Тобто я була дуже добре відома в вузьких колах.
Угу.
І розумні люди мені сказали, якщо тебе нема в інтернеті, тебе не існує. Не існує. Дуже відомий вислів. Значить, і, ну, думаю, треба якось в той інтернет іти. А я поняття не мала ні про які соцмережі, я не була ніде зареєстрована. Ну, а ситуацію погіршило те, що мені подарували замовники MacBook Air. Ти колись ти працюєш взагалі?
Ну, коли ти працюєш на Windows, а потім переходиш на...
Так.
Я знаю, я це пережила.
А ти розумієш, от мене люди зараз зрозуміють. Значить, настільки в них були круті результати, що вони мені і гонорар оплатили, і подарували. 3 дні я над цією новою технікою проливала сльози, не могла знайти ні вхід, ні вихід. Дзвонила до колег. Я кажу, слухайте, як з Windows перейти на MacBook Air? І я не можу розібратися. Вони мені, знаєш, що кажуть, Юля? Встановлюй на ньому Windows.
Я знаю таких, які таке роблять.
Ми всі встановили. Думаю, ні, люди в мене вірять, треба розібратися. Ну і я загуглила, знайшла індивідуальний інструктор по MacBook. Місяць ходила на курси до нього, записувала комбінацію клавіш в зошит, а потім каже, тепер навчи мене в соцмережах. Він мене зареєстрував в Фейсбуці, Інстаграму тоді не було.
Угу.
Ну і ось я думала, ну як же там працювати? Я поняття не мала, як воно працює. І я стала наймати різних SMM-менеджерів, щоб вони ніби від як бізнес-тренерки Людмили Калабухи щось постили.
Угу.
Нагадаю, друзі, я прийшла в соцмережі в 40 років. Ну і ось вони постили, я платила великі гроші, малі, різні, і результат був однаковий, 2 лайка. Як ти думаєш, чиї?
Не знаю, рідних, напевне.
<laughs> Один мій, а другий SMM-менеджера.
Зазвичай. А в мене просто зазвичай мама і її хтось колега з роботи. От.
Ну, ти бачиш, тобі пощастило, в мене такої радості не було. І я думаю, ні, <clears throat> не подобається мені ця вся ситуація, мені не подобається, що вони постять. І я вирішила писати так від душі. От як я спілкуюся з людьми, от так і писати. Історії клієнтів, кейси, якісь пригоди, поради по продажам, як відповідати на заперечення дорого, я подумаю, які в мене пригоди були, коли я продавала біжутерію, коли я була підприємцем, як я працюю зараз з клієнтами. І це настільки почало заходити аудиторії, настільки викликало відгук в серцях людей, генерувало мене постійний потік клієнтів, тоді був тільки Фейсбук, Інстаграм з 15-го року. І ось в Києві, 17-й рік, після тренінгу, я день фонтанувала на каблучиськах, на підборах. І, значить, з чого починається і закінчується день кожного з нас? З чого він починається? З перевірки
Соціальних мереж.
телефону. Так. Хто там хтось лайкнув або не лайкнув, а хто що написав. І я бачу, в 12-й годині ночі, тобто опівночі, приходить мені імейл. Імейл такого змісту. Людмила, ми, Тернопільське видавництво, давно за вами спостерігаємо. Ви так цікаво пишете в соцмережах. Напишіть для нас книжку. Ми хочемо її видати. Я моментально опівночі пишу відповідь, і я не сплю, дзвоніть. І ось серед замдиректора цього видавництва і мною опівночі відбувається наступний діалог. Я кажу, мені надзвичайно приємно, а на яку тему написати цю книжку? Вона каже, на будь-яку. Я кажу, окей. Який обсяг має бути книжки? Будь-який. Я кажу, добре, але видати книжку – це певні фінансові витрати. Я не планую їх зараз вкладати. А вони кажуть, з вас ніяких грошей, все за наш рахунок.
Аби тільки написали.
А я кажу, добре, але це все якось звучить дуже підозріло. А де якісь приховані підводні камені? І тут вони мені кажуть, Юля, цю книжку вам треба написати за місяць, щоб ми її встигли видати і подати на форум видавців. Ми хочемо вашу книжку представити на форумі видавців. І
Тобто конкретне завдання – 30 днів на книгу.
я розумію, що я зараз, опівночі, вже перша була ночі, Отримую пропозицію, про яку мріять мільйони людей. Що мені просто в руки валиться джекпот, і я маю сказати так цій можливості. От скажи чесно, ти би погодилась?
Страшно було б, капець, але думаю, що так. Я так свого часу на рекорд світовий погоджувалася. Так.
Який рекорд світовий? Ну розкажи.
Пам'ятаєш, 67 годин без сну і відпочинку на радіо FM Галичина був рекорд, і теж шукали, а хто ж буде претендувати, хто зможе. І я теж дуже довго думала, ну як один день, і прийшла і погодилася таки.
Ви бачите, друзі, коли Всесвіт вам пропонує можливості, не треба думати, не треба чекати, не треба бути готовим, треба казати так. Ну, ти думала день, та, добу.
День, так.
А я думала 30 секунд.
І одразу так.
І я сказала, ви знаєте, я погоджуюсь, я кажу так. І я розумію, що таке букфорум. Це є найвизначніша книжкова подія Східної Європи. Щоб туди потрапити, ну, по-перше, і за гроші не всіх беруть.
Угу.
А тут мені просто валиться така можливість. На ранок, я не спала всю ніч, я придумала назву. Я придумала анотацію, тому що ще не написану і не надруковану книжку треба було подати на форум видавців і задекларувати. Я придумала розділи, які я буду писати. І так народилася моя книга, яка називається «Почніть говорити ні. Як упевнено відмовляти і викликати повагу». Спойлер. Моя презентація на форумі зібрала більше людей, ніж презентація Бегбедера, який автор «Любов живе 3 роки» і 99 франків. Тому що ми з ним проводили приблизно однаково. Книга стала бестселером. Вона 6 тижнів трималася по всіх книгарнях, є в топ-продажів. І на другому місці. Знаєш, що було на першому місці в 17-му році?
Mm.
«Атлант розправив плечі».
Ага.
От з ким я конкурувала, так? І вона вже 8 років абсолютний національний бестселер. Вона є у всіх корпоративних бібліотеках, тому що там про заперечення, про власні кордони, як сказати ні, щоб зберегти з людьми стосунки, як відмовити клієнту в знижці, щоб він купив і залишився з вами. Тобто те, що так потрібно людям. Ось так я стала письменницею.
А як ти гадаєш, чому саме ось така от тематика в той період настільки була близька серцю читачам?
І так як книжка б'є всі можливі рекорди продажів, вона стала тоді кращою книгою України 2017, виглядає, що ця тема актуальна і дотепер.
Угу.
Як я обрала саме цю тему?
Так.
Як я обрала? Тому що цю тему абсолютно на всіх тренінгах, абсолютно на всіх інтерв'ю, де б я не була, в місті мене люди зустрічали, вони мені казали: Людмило, ми не вміємо говорити «ні».
Ми не вміємо, на нас всі їздять, ми не можемо відмовити, коли на нас якісь додаткові обов'язки по роботі вішають.
Не вміємо відстоювати особисті кордони.
Прекрасно, коли нам просто нас виховання, от ми всі хороші хлопчики і дівчатка з порядних сімей, просять зробити те, що ми абсолютно не зобов'язані робити, і нам невигідно це робити.
Угу.
І ми робимо це у збиток собі. Як сказати ні? І я мала дуже багато кейсів, тому що я сама з болем навчилася говорити ні і знала, як це робити. І я зрозуміла, що це якраз і є та тема, яка буде максимально відгукуватись аудиторії. І ця тема, яка актуальна, як ми бачимо, багато років.
Як не злякатися? Бо я розумію, що наче все так, я то погодився на цю ідею написати книгу. Як в якийсь момент не спіткнутися і, знаєш, з перестраху не зупинити весь процес?
В мене були такі ідеї, розказую, це сталося в басейні. Значить, в мене було шалена писанина та письменництво в мене було. Я писала на серветках, в телефонах, на чеках. І, знаєте, це от хвилями йде, такий поток. Коли тобі пре, коли всюди складається, воно складається всюди. Навала клієнтів, навала замовлень, я по інтерв'ю ходжу. Тобто не мало такого, що я от прям сіла, поїхала на ретрит на якийсь острів, виключила телефони і писала, ще й чекала натхнення. Давайте почнемо з натхнення, та як не злитися. Перше, порада від Людмили Калабухи, авторки 3 бестселерів. Натхнення не існує. От просто, друзі, для себе це прийміть. Нема натхнення, є дедлайн. Це є перше, як не злитися.
Угу.
Тобто, якщо вам треба зробити якусь роботу до певного числа, ви маєте просто знати, що вам її треба зробити. По-друге, я вже зрозуміла, ми, значить, з чоловіком пішли в басейн, плаваємо. І я кажу, слухай, кажу, я не можу, я напевно, відмовлюся. В мене нема сил. Люди роками збирають інформацію, люди працюють над книжками роками, їдуть на якісь там творчі відпустки, а в мене тільки 30 днів. А він сказав, а в тебе свалу нема, ти підписала контракт. Значить, друге, як не злитися, це підписувати контракт. Але це робити дуже обережно, тому що, спойлер, друзі, я підписала максимально неправильний і невигідний контракт, який привів до дуже неприємних потім наслідків, але про це ми поговоримо, коли ми будемо розказувати правду, а не офіційну версію.
100%.
Наразі ви чуєте офіційну версію, так звану американську мрію.
Угу. А тоді скажи, будь ласка, я загорілася ідеєю написання книги. Як мені обрати тему? І як мені, в принципі, зрозуміти, що я отже доросла до того, що я можу написати, я гідна того, щоб написати книгу, і мене читатимуть?
Значить, друзі, все дуже просто. Якщо ви пережили певний досвід, наприклад, ви вилікувались від якоїсь хвороби, ви здобули якусь освіту, ви щось досягнули, ви зробили висновки з якихось своїх провалів і факапів, ви хочете поділитись історією вашої сім'ї, вашої вулиці, вашої родини. Зараз у нас величезна кількість історій, які мають просто мусять бути зафіксовані для інших поколінь. Ви відчуваєте просто потребу в цьому, або люди вам кажуть, вам давно про це треба писати книгу. Ось вони ті рушійні моменти, коли вам просто треба взяти і стати автором книги.
І тоді автор виступає як експерт. Правильно? Це якраз такий напрямок літератури. Мова не про художній напис якийсь, так? Не про художню літературу, а все-таки про експертну думку, на якій базуватиметься книга.
Це називається експертні книги. Ну і якщо ми вже зовсім занурюємось в термінологію, це називається література нон-фікшн. Друзі, але я вам скажу, що виявляється, що я пишу нон-фікшн, я дізналася тільки після того, як я випустила вже другу книгу, яку я написала, спойлер, навіть не за 30 днів, а за 21.
Гаразд, ну тоді поділися, яким чином, ну такий маленький прев'ю. Я знаю, що ти на своїх тренінгах детальніше розказуєш, як можна буде навчитися цьому, але одна така коротенька порада, як все-таки написати книгу змістовну, цікаву, не аби що, за 30 днів. За 21 не беремося, бо то вже професіонали, як ти, пишуть. А ну за 30.
Значить, я всі свої книги написала за місяць, першу і третю. Притом третю я написала «Зробіть навпаки», яка стала двічі кращою книгою України 23-24, номінована на Шевченківську премію, англійською мовою продається на Амазон. Я її написала в укриттях, на серветках, на чеках в квітні 22-го року. Так само за місяць. Так от, значить, друзі, берете просто диктофон і надиктовуєте все, що вам Бог на душу покладе. Тому що ми зараз живемо в світі високих технологій. І вам не обов'язково прям сидіти за комп'ютером і писати, або писати в телефоні. Значить, що ми робимо? Прийшла якась думка, включили диктофон, розказали от прям як на сповіді тому диктофону все, що ви хочете розказати. А потім берете сервіси транскрибації, вони є безкоштовні, їх є безліч, завантажуєте тоді ваше, то, що ви там надиктували, і через секунду, друзі, через секунду ви отримаєте готовий текст зі всіма крапками, комами і абзацами. Але я так свої книжки не писала. Я писала їх, власне, руками. Ну, по-перше, тоді не було таких технологій, а по-друге, мені подобається складати слова в речення і в тексти. Ви себе відчуваєте як людина, яка створює світи. Це, знаєте, от не було нічого, і раптом народилася історія з вашого досвіду.
Це така мотивація, це така терапія. А чому зараз я розказую, що можна писати за допомогою штучного інтелекту? Тому що я зараз проводжу курси для експертів, і вже десятки експертів за моїми технологіями, за моїми конструкторами пишуть свої книжки і щотижня здають їх в друк. І я вже от їжджу на їхні презентації, пишаюсь їхніми успіхами.
От ти зауважила, що такого поняття, як натхнення, не існує.
Так.
Але я тоді мушу перепитатися, а талант потрібен і чи є таке поняття?
А ви знаєте, друзі, кожна людина має талант. От кожна. От я в цьому впевнена абсолютно. І якщо от мені кажуть, що я продавець від Бога, та, що в мене талант продавати, друзі, просто собі уявіть, я з професорської родини, моя мама театральний критик, тато доктор філософії, дослідник творчості Леонардо да Вінчі.
Угу.
В нашій сім'ї слово «гроші» взагалі не вживалося ніколи. Я, напевно, була б остання людина на світі, яка би продавала, а ще й якісь успіхи в цього досягла. Але я була поставлена в такі обставини в 90-ті, що я була єдина людина, яка за будь-яку ціну мала додому принести гроші. І що це означає? Я набула цю навичку. Тобто я вважаю, що абсолютно кожна людина, якщо в неї є певна мотивація, може навчитися будь-чого. Вміння продавати, так само як вміння писати експертні книжки, це є навичка, якою дуже просто можна навчитися. А ще раз кажу, якщо ви надиктовуєте текст, в ньому є ваш голос, ваша емоція, ваші якісь фірмові слова, якісь звороти, які ви використовуєте. Від вас ніхто не очікує літературності, від вас ніхто не очікує, що ви будете Джейн Остін або Леся Українка. Це експертна книга. І я вам скажу, друзі, це є найзатребуваніший жанр зараз у світі.
Давай тоді на завершення маєш можливість зараз запросити на власний курс, який називається «Власна книга експерта. Від ідеї до друку та перших продажів». Коли, власне, навчання розпочинається, чи яка схема, як долучитися?
Значить, друзі, це є уроки в запиті і записі, доступ відразу і назавжди. І ви отримуєте за 5 днів, друзі, 5 днів, 5 уроків. З чого почати? Детальний інструктаж. Яку саме тему обрати саме в вашій ніші? Як структурувати свій досвід? Що, не можна ж писати книгу про все на світі. Ви маєте якось вибрати тему, як це робити. Як почати продажі, як вигідно видатися, щоб ви не повторювали моїх помилок, про які я розкажу наступний раз. А головне, як заробляти на власній книзі. Тому що письменницьких курсів багато, а от як ще й перетворити цю книгу на продукт, який приносить гроші. Я вже мандрую 5 разів на рік. Звідки, друзі? Тому що моя книга 24/7 продається. Як її продавати чужими руками? Як її продавати на своїх ресурсах? Значить, як стати автором? Пишете мені в Facebook, в Instagram. Я з великою радістю вам надішлю посилання, і в будь-який момент ви починаєте цей курс І я буду впевнена, що це моя місія, щоб було як можна більше українських, не перекладних, не з перекладів, не якихось іноземних, а власне книг українських експертів. Друзі, ваш досвід, ваша історія, все, що ви пережили, заслуговує стати книгою. І я буду щаслива, і це буде знак, що ви почули нашу сьогоднішню передачу і вирішили: все, я гідний написати книгу, і я стану її автором.
Тож наступного разу не пропустіть, вже наступної п'ятниці ми з вами говоримо про те, що люблять усі, про гроші. Як Людмилі взагалі вдалося продати свої книги на 11 мільйонів гривень? Ну і дай Боже, і вам вдасться, як ви свою книгу за порадами Людмили напишете, тому не перемикайте.